В період спалаху грипу та ГРВІ населення почало активно займатися профілактикою сезонних вірусних захворювань. Кожен робить це у свій спосіб. Хтось змітає з полиць аптек вітаміни, хтось вішає на шию зубчик часнику, а хтось ставить на робоче місце нарізану скибочками цибулю, яка потім виїдає очі всьому колективу. Наскільки ж ефективні і чи взагалі дієві всі ці народні методи? Ми поцікавилися у сімейної лікарки.
Це було б дуже добре. Ну, ви уявляєте, якби ми нарізали цибулю і вбили весь вірус в приміщенні. Ну, це б класно було. Не вбиває це віруса. Треба поберегти, наприклад, очі і слизові оболонки і свої, і своїх колег. Однозначно, це дуже сильні. Навіть мені колись приходила одна жіночка і соком цибулі закапала ніс. І вона попекла все. І вона попекла все. І потім її прийшлося лікувати спеціалісту дуже тривалий час.
Як виявилося, з їжею людина отримує всю необхідну кількість вітамінів для організму.
Дивіться, скільки яблук родило в цьому році. Чого? Боже, такий продукт. Там все є, що треба. Багато чого, вірніше, є, що треба для організму. А якщо у вас щось відбувається, якісь симптоми з'являються, чи дьосна кровоточать, чи суха шкіра, чи якісь такі, ми ж всі прекрасно знаємо, що треба звернутися до лікаря. Лікар вам призначить, подивиться, чи консультацію спеціаліста, чи якісь аналізи, дослідження додаткові. І якщо треба вітаміни призначати, він призначить вітаміни. Просто так вітаміни не приймаються. Це дуже, я б навіть більше сказала, дуже багато населення має алергічні реакції, може мати на цю групу препаратів.
То що ж робити, аби убезпечити себе від сезонних вірусних захворювань?
Перш за все, треба тримати дистанцію. Навіть із класним імунітетом, достатнім імунітетом, здорова, тобто це має бути здорова людина, буде хворіти вірусними захворюваннями 100% при контакті із хворою людиною більше 15 хвилин. Близький контакт, без масок, без всяких засобів убезпечення, вона однозначно буде хворіти. Нема від цього іншого захисту, ніж тримання дистанції від хворих людей.
Ще серед слушних порад лікарки
Одягатися по погоді, не перемерзати, тому що як тільки у нас перемерзли ноги, в нас однозначно знизився імунітет десь місцево, в носоглотки, в ротоглотки. А вірусами ми дихаємо, ну, ми ж завжди так дихаємо, повітря ж не стерильне. І ми однозначно захворіємо, тому що ми перемерзли, тому що у нас знизився імунітет от в оцей момент.
Саме так ми розвіяли міф про цибулю і часник, які нібито вбивають віруси, та про вітамін С, на який багаті апельсини і лимони. Став відкриттям і той факт, що під час застуди не можна налягати на малинові і смородинові морси, бо вони, подразнюючи слизову, провокують кашель. Хочете займатися профілактикою – налягайте на спорт і фізкультуру. Більше гуляйте на свіжому повітрі. І не запускайте хронічні хвороби, радить терапевтка.
Я всіх закликаю, займайтеся спортом в нормальних Дозах, нормальним спортом. Це може бути хода, це може бути якісь там два рази в тиждень якісь заняття такі. Спортом займатися людям після 40 років треба, щоб воно приносило задоволення, а не виснажувало. Тому що займатися спортом до виснаження однозначно шкодить здоров'ю.